Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Ви звичайна людина з надзвичайною вірою. А ви знаєте, що можете нею бути. Я Девід віджеремає. Ласкаво просимо на поворотний момент. у Біблії ми бачимо, що деякі її герої навіть в кінці свого життя виявили найбільшу віру. здається, чим старше вони ставали, тим рішучіше вірили, що Бог може зробити неймовірне. Ми повинні наслідувати таких людей. Я назвав цю серію проповідей звичайні люди незвичайна віра. Моя сьогоднішня проповідь називається Віра, яку не може знищити навіть смерть. я буду говорити про трьох героїв Ізраїлю: про Ісаака, Якова та Йосипа, про те, як вони вхопилися за Божі обітниці і не відпустили їх до самого кінця у сьогоднішньому випуску програми Поворотний момент я поясню, як вони зберегли віру від Бога до самої смерті. цього тижня я чув історію про трьох сестер. Онознаодні було 92 роки, інші 94, і третій 96. Вони жили разом в одному будинку. одного разу 96-річна набрала ванну, поставила ноги і закричала: я вже була у ванні? Чи я вже виходжу? 94-річна крикнула у відповідь Я не знаю. Зараз підійду і подивлюся. Вона почала підійматися сходами, але зупинилася на першій сходинці і крикнула: я підіймалася чи спускалася? 92 92-річна сиділа на кухні, пила чай, слухала своїх сестер з усмішкою на обличчі. Вона похитала головою і сказала, я дуже сподіваюся, що ніколи не стану такою забутькуватою. Вона постукала по столу, щоб не наврочити, а потім закричала: я підійду і допоможу вам обом, як тільки подивлюся, хто там за дверима. Це скоріше не смішно, а сумно. Правда? я прочитаю вам послання євреям 11 глава з 20 по 22 вірш. Вірою в майбутнє поблагословив ісак Якова та Ісава. Вірою яків вмираючи, поблагословив кожного сина Йосипового і схилився на верх свого жезла. Вірою Йосип вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїлевих та про кості свої заповів. Ми бачимо з вами у цих віршах дещо. Цікаве, я спеціально хотів присвятити деякий час, щоб звернути вашу увагу на те, що Бог може робити з людьми неймовірні речі на заході їхнього життя. Я думаю про Халова, одного з моїх улюблених героїв у Біблії. Коли йому було 85, Він все ще мав силу 40-річного віку. Халев здійснив найважливішу місію для Бога, коли йому було 85, коли всі інші навколо. Відмовлялися прийняти виклик, щоб завоювати землю, яку їм показав Бог, Халев вибрав найважче місце і завоював його. Біблія говорить про Халева, що він був людиною іншого духу. Чотири або п'ять разів в історії Халева йдеться про те, що він був іншого духу. І ми, як Божий народ, також повинні прагнути бути людьми іншого духу. Ми тільки що закінчили міркувати про Боже втручання в життя Авраама і Сари. Вже у старості Бог благословив їх сином. Фредерік Біхнер нагадує нам про дивовижне диво. Він пише: візьміть дитину, народжену в геріатичному відділенні. Дитину на ім'я Ісаак, що означає сміх. Авраам і Сара спочатку сміялися бо навіть не могли припустити. Таку ймовірність. Потім вони сміялися, коли їм сказали, що у них народиться сини. Це у віці, коли вони навіть не наважуються купити зелені банани. А після народження дитини вони сміялися, бо повірили. Вони сміялися із того, що коли Сара пішла до магазину, вона була єдина, хто купував підгузники. Вони сміялися над тим, що і і дитині доводилося їсти одні й ті ж м'які овочі, адже ні у кого з них не було зубів. Гарна ілюстрація, чи не так у будинку Авраама і Сари, де змішалися вік, веселощі була спадщина. Вони прийшли до фінішу життя, твердо вірячи в Бога. посланні до євреїв, автор зосереджує увагу на різних роках життя Авраама і на тому, що він, мабуть, передав своєму синові Ісааку, своєму онуку Якову і своєму правнику Йосипу. У випадку із цими трьома мужами Божими, навіть наприкінці свого життя, вони були сповнені очікувань. Їхня віра була дійсно здійснення очікуваного, незважаючи на те, що вони відрізнялися один від одного, у всіх трьох було одне спільне. Вони були людьми віри до самого кінця життя. У них була віра в майбутнє, віра, яку не змогла знищити навіть смерть. Всі вони померли у вірі, але перед смертю передали благословення своїм дітям, онукам. Вони бачили в майбутньому виконання Божого благословення в їх спадщині. Спочатку ми прочитаємо в євреїв 11.20 про віру Ісаака. Вірою в майбутнє поблагословив висак Якова та Ісава. ви пам'ятаєте цю заплутану історію з благословенням синів Ісаака, Чи не так? благословення Ісааком Якова та Ісава мало відношення до здійснення Божих обіцянок. І особливо важливо, що Патріарх дав це благословення в кінці свого життя, коли його розум був зайнятий майбутнім, і він хотів передати це благословення своїм дітям на цьому етапі свого життя. Ісаак був зовсім іншим. Він вже не був сміливим сином, якого батько добровільно поклав на вівтар на горі Морія. Колись він вірив, що Бог дасть йому дружину. Він слідкував за своїм батьком Авраамом. і також ходив із Богом. Але все це було у далекому минулому. Це був занепад життя Ісака, але навіть у ці складні роки старості йому вдалося висловити свою віру. А в останній раз благословити Ісава та Якова. Якову судилося отримати головне благословення батька. О. Що сказано у книзі буття. Подивіться зараз разом зі мною на екрані. Ви побачите цей уривок. І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була. І Господь був у ним, і завагітніла Ревека, жінка його, і кидалися діти в утробі її. І сказала вона, коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа, і промовив до неї: Господь, два племена в утробі твої, і два народи з твого нутра. Будуть виділені і стане сильніший народ від народу і старший молодшому буде служити. Яків був молодшим сином, а Ісав старшим. Ісаак любив Ісава більше і хотів дати йому своє благословення, намагаючись змінити Боже благословення. Ісаак спочатку чинив опір, не бажаючи вимовляти благословення. Йому здавалося, що він не йде проти Всевишнього, але подивіться на ревеку якщо у Ісаака були проблеми з фізичним здоров'ям, то ревека відставала у духовному здоров'ї. Вона була хитрою і вирішила взяти все в свої руки. Вона знала, що намагався зробити Ісаак, але також вона знала, що Ісаак старий, і що він вже дуже поганий. Вона знала, що якщо постаратися, його можна обдурити. Ви всі знаєте цю історію. Вона одягла Якова так, щоб видати його за Ісава, і їх обман спрацював. І про. Промовив Висак до Якова підійди, ну, і нехай я обмацую тебе, сину мій чи ти це син мій Ісав, чи ні? і підійшов Яків до Ісака, батька свого. а той обмацав його та й сказав: голос: голос Якові, руки, руки Ісавові, і не впізнав він його, бо були його руки як руки Ісава, брата його волохаті, і поблагословив він його. Сумно те, що поведінка Ревеки підлаштувати цей обман вплинула на її сина Якова. Він, як і вона, стали обманщиками, і йому знадобилася більша частина його життя, щоб повернутися туди, де він мав бути з самого початку. Ісав погрожував бити Якова за те, що той вкрав його благословення, тому як і врятувався від нього втечею. Ревека ніколи не бачила улюбленого сина до кінця життя заради Якова Бог втрутився. Обманні методи ревеки у кінцевому рахунку досягли Божих цілей, але Бог не був задоволений Ревеку. Ніколи не можна чинити невірно, навіть заради блага. Бог включає наш непослух у свій загальний план, але це не означає, що він це схвалює. Бог міг би виконати свій божественний намір без допомоги ревеки. Свекруха ревеки Сара подала їй поганий приклад. Вона використовувала агар, щоб спробувати допомогти богові виконати свою обіцянку. І у цих обох випадках сім'ї цих жінок постраждали і потиснули важкі наслідки оскільки Ісав був первістком, це йому належало мати і первородство, і благословення. Але раніше в Буті ми читали про втрачене благословення першого сина Ісаака. Буття, 25 розділ і зварив був Ісак їжу, а з поля прибув Ісак, і змучений був. І сказав Ісав до Якова: Нагодуй мене от тим червоним, червоним от тим, бо змучений я. Тому та назвали імення йому Едом. А Яків сказав, продай же нині мені своє перворідство. І промовив Ісав, ось я умираю, Та нащо ж мені оте перворідство? А Яків сказав, притягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба із сочевичного варення а той з'їв і випив, і став, та й пішов і знехтував висав перверідство своє благословення і право первородства були не просто формальністю благословення було дуже навіть реальним це було не просто благословення Ісаака, це було також і Боже благословення. Обдурений маскарадом Якова і майже сліпий через старість, Ісаак благословив свого молодшого сина такими словами. І хай Бог тобі дасть з роси неба з сирості землі, з ізбіжжя і вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи, нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються». Сини матері твоєї, хто тебе проклинає, проклятий. А хто поблагословить тебе благословенний? Не дивно, що Ісав заплакав, коли це сталося, і сказав Ісав до батька свого чи в тебе одне те благословення, мій батько. Поблагослови мене, також мене батьку мій. І підніс Есав голос свій та й заплакав Ця Історія нас дивує, це ж чистий обман, і все ж ми знаємо, що Бог благословив Якова. Тексти з послання євреям нагадує нам, що Ісаак також благословив Ісава у посланні до євреїв 11.20 сказано, поблагословив Ісак Якова та Ісава. І хоча це благословення було далеко не таким, яке він мав би, якби не цей обман Іса вже отримав благословення від батька. Ось що говорить нам книга буття: ото буде садиба твоя без ситості землі і без роси небесної згори. І зо свого меча будеш жити і будеш служити ти брату своєму, та однаково. Коли постараєшся, то зламаєш ярмо його з ши свої. Яків збагатився благословеннями правом первородства. Але якщо ви читали його історію, то ви знаєте, що він дуже дорого заплатив за свій обман. Його обдурили сини так само, як він обдурив брата. Правда, цікаво, як такі речі передаються із покоління до покоління. Його також обдурив Лаван, його тебе як небудь на дозвіллі, перечитайте цю. Історію, це майже як якщо б Бог покровно змушував Якова випробувати на собі все, що він сам зробив у своїй родині. Боже благословення не означало, що у Якова було легке життя. Читаючи історію, Якова, ви бачите, що більша частина його життя проходила у боротьбі. Віра Ісаака. А ви знаєте, читаючи про людей у Біблії, ми часто думаємо, о, у них була віра, і вони просто жили своїм досконалим життям і у них не виникало жодних проблем, однак, кожна з біблійних історій сповнена перепиті. Ми задавалися питаннями майже щотижня, коли вивчали 11 главу, як ці люди змогли потрапити в зал віри, як нам потрапити туди. Хіба ви не раді, що Бог благословляє нас, незважаючи на те, що ми з себе представляємо часом? Багато років тому у мене був друг, який впав у гріх. Він був чудовим другом, і коли я почув про нього новини, я дуже засмутився. Ця людина служила для мене прикладом. Він був пастором, і тепер він у біді. Я молився, як я можу йому допомогти. кілька тижнів по тому я читав старий заповіди, натрапив на вірш про Давида, в якому говорилося, що за винятком того, що стосувалося Вірсавії, Давид був милий Богу у всьому. Але за винятком випадку з Вірсавією але ж ми з вами схильні судити про людей по одному винятку, а не по всьому їхньому життю. Бог судив про Давида не за виключенням, а по всьому його життю. Чи зробив це почесним вийняток? Ні, але після цього гріха Давид зробив багато добра, отримавши від Господа прощення. Я часто згадую цю історію, і згадую, як в нашому житті, коли ми взаємодіємо один із одним, часом бачимо, що хтось робить щось їм невластиве, і ми судимо про них за їх виключеннями і не відпускаємо гачка. Можливо, нам слід судити. Про них так як показує нам старий заповіт, за одним винятком вони ходили з Богом. Це те, що ми повинні сказати про Ісаака. Дійсно, дивна історія про його благословення, але зверніть увагу на віру Якова у вірші 21. Це другий наш герой з трьох. Вірою, як і вмираючи, поблагословив кожного сина Йосипового, і схилився наверх свого жезла. Біблія говорить, що які вклонився Богу і благословив своїх онуків як чудово зробити це перед смертю. Поклоніння в серці, благословення на устах і сила в руках, і далі ми бачимо рясний результат його благословення. Думаю, вам буде корисно простежити різницю між тими, хто отримав Боже благословення, і тими, хто хотів отримати благословення від людини. Віра Ісаака, а потім віра Якова і тепер останні з наших трьох віршів. Віра Йосипа, вірою Йосип, вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїлевих та про кості свої заповів. Що взагалі це може означати? з усіх персонажів старого заповіту, про які ми дізналися в посланні до євреїв 11, один хлопець виділяється серед усіх інших. Це Йосип. Цікаво, що він теж згадується тут вже на заході його життя, Незважаючи на все, що оточувало його в Єгипті, його цікавили обіцянки Бога про повернення його народу в землю Ханаан. Ви пам'ятаєте, що Йосипу було 17 років, коли він поїхав до Єгипту, і йому було 30 років, коли його підвищили до другого за посадою в усьому Єгипті. Він провів 13 років під впливом єзичницької єгипетської культури і жив у Єгипті до своєї смерті у віці 110 років. Але він ніколи не забував, ким він був і до якого народу належав. Не зважаючи на те, що всі його палаци і багатства, всі його великі досягнення були у Єгипті, його вміння врятувати народ від голоду, Йосип знав, що його майбутнє залежить від Божих обіцянок. І якщо Йосип не міг жити в обіцяній землі за життя, він хотів потрапити туди після смерті. І він сказав: Їм: Не залишайте мої кістки в Єгипті. Понесіть їх з собою, коли будете йти з Єгипту. І в Ісуса Новина, 24.32 ми читаємо «А Йосипові кості, які Ізраїлеві сини винесли були з Єгипту, поховали в Сихемі на ділянці поля, що купив був від синів Гамора, сихемового батька за сто кеситів». І в Євреїв 11,1 і 13.16 ми бачимо такі слова: а віра то підстава сповіданого, доказ небаченого. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх, і повітали і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Бо ті, що говорять, таке виявляють, що шукають батьківщини. І коли вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутися? Та бажаючи вони тепер кращої, цебто небесної, тому і Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім богом, бо він приготував їм місто. ось це так. Йосип, друзі мої, був справжньою людиною віри. Ви можете. Повірити у це, задовго до смерті він сказав: я знаю, що ми підемо до обіцяної землі. Я не хочу, щоб мене тут залишили. Мені залишилося жити не так довго, коли я помру, пообіцяйте мені, що не залишите мої кістки в Єгипті. Я не хочу бути похований тут. Я хочу бути в землі, обітуванні із Божим народом. І вони вшанували його прохання, кістки Йосипа, поховані в Ізраїлі. Повинен сказати вам, що коли ви в зрілому віці подібні історії дуже цінні для вас. Ви дивитесь на горизонт і розумієте, що вам потрібно зробити багато речей. Якщо Бог дасть вам час, а вам потрібно багато про що подбати. Спадщина ваших дітей вкрай важлива. Спадщина віри, благочестя і добра, спадщина надії. І з цих історій я дізнався. Наскільки це важливо? Я жодним чином не думаю про те, що я вже дуже старий зовсім ні. Я не знаю на який вік я себе відчуваю. Хтось сказав, скільки б тобі було років, якби ти не знав, скільки тобі років. Я відчуваю себе молодим, але також я знаю, що як і всі інші, в цій залі досить скоро ми побачимо Господа. Я не знаю, говорив я вам це чи ні, але нещодавно білі Грем написав книгу про старіння. Вона називається Ближче додому. Це Бестселер, чудова книга. Якщо у вас є можливість, обов'язково прочитайте її. Це займе у вас не більше ніж декілька годин. Ось що. Він говорить про свою книгу, коли я був молодим, всі вчили мене як потрібно вмирати, але ніхто мене не вчив, як потрібно старіти. між смертю і старінням велика різниця. Нагадую, книга називається Ближче додому. Коли в 1985 році Кока-Кола змінила свою формулу столітньої давності, це викликало негативний резонанс у суспільстві. Тому за два місяці компанія змушена була повернути на полиці магазинів напій під назвою Кока-Кола Класік. Маркетологи дійшли висновку, що формула витримала випробовування часом. Комерційна таємниця перевершила новий рецепт про що свідчать мільйони шанувальників? Вони не хотіли підробки замість справжньої речі, і яке це має відношення до старіння, сказав Біллі Грем. Старість це справжня річ, а не підробка. Старість цінна. Можливо, старшому поколінню важко не відставати від молодшого, але не забувайте, що поки ми дихаємо, ми рухаємося вперед. Наступні покоління вчаться у нас старіти, але чи хороше, ми подаємо їм. Приклад. Хоча всі ми робили помилки і хотіли повернути час назад, і дещо виправити. Ми знаємо, що це неможливо. Але уроки, які ми дізналися з наших успіхів і невдач, можуть допомогти наступним поколінням. Вплив, який ми матимо на них, це або живі і добрі спогади, або просто відсутність зору і відсутність розуму. Ми любимо як сім'я. Створювати прекрасні спогади. Я раджу вам робити те саме. Ви повинні наполегливо працювати над цим В Ісааку, якові та Йосипі. Ми бачимо, що Бог очікує, що ми будемо жити вірою до самого кінця. Я не знаю про вас, але я хочу так жити. Я хочу жити по вірі. Я хочу продовжувати жити вірою в майбутнє. Я хочу жити вірою до самого кінця. Я хочу жити вірою, з вірою померти. і я захоплений очікуванням того, що у Бога є для мого життя і для моїх дітей. і онуків. Земля обітована, що попереду. Ісаак, Яків та Йосип показують нам, як туди дістатися і як нам діяти по дорозі ми ніколи не говоримо про це, не обговорюємо це вдома, і я не намагаюся навести на всіх ту. Я думаю, що для тих з нас, хто є християнином, перехід це безпрогрешний варіант до будь-якому випадку. Хто зі з нас поховав своїх близьких покоління перед нами? Всі наші батьки пішли, і все ж Бог дав нам так багато, щоб жити сьогодні. І живучи вірою, ми готуємо до майбутнього не тільки своє життя, але також життя наших дітей, онуків, і ви кажете Я не думаю, що я повинен бути зразком для наслідування своїх дітей. Мені все одно думаєте, ви так чи ні? Ви приклад. Ви або гарний, або поганий приклад. І Бог дає вам у своїй книзі чудову інформацію, і він розділяє ці історії в живому кольорі. Він помістив їх туди з метою дати нам мудрість. Дозвольте задати вам питання, що б не сталося між вами та вашими дітьми та вашими онуками. Чи варто залишати таку спадщину після вас у їхніх серцях? Скоро вас тут не буде. Чи не краще замість того, щоб звинувачувати їх і ображатися на них, просто поговорити з вашими дітьми, онуками про те, що навіть якщо вони в чомусь? облажалися, ви їх не звинувачуєте, але хочете допомогти їм надати їм впевненості, надалі чинити вірно. Ось що значить залишити добру спадщину. Не слід злитися на них. У всіх нас є проблеми з вихованням. У мене були благочестиві батьки, мої мамо і тато були віруючими, але мій батько не був тим, хто підійде і погладить по голові і похвалить свого сина. Він ніколи не сказав мені синку, ти молодець, ти впорався. Якщо він приходив на мої баскетбольні матчі, він бачив лише мої проколи і не помічав моїх успіхів. Він прекрасно бачив, коли я пропускав м'яч. Але якщо я давав відмінний пас, він закривав на це очі і ввечері він. Вичитував мене за мої помилки. Мені знадобилося дуже багато часу, щоб перебороти образу на нього. Коли батько помер, я був на круїзному кораблі. На Алясці мій син повідомив, що мій батько не переніс звичайну операцію. Щось пішло не так, і він не впорався. Перша думка, яка прийшла мені у голову, я так його і не зрозумів. Я так його і не зрозумів. І в той день я прийняв рішення, що не хочу, щоб мої діти думали про мене так само, коли я піду із цього життя. Хіба не в спадщині полягає благословення? Біблія говорить, що Яків постарівши благословив усіх своїх дітей. Ви прочитаєте про це в 49-му розділі буття. Вся ця глава присвячена тому, що одна людина благословила. Сповляє своїх дітей, я хочу бути такою людиною. Думаю, ви теж. Але іноді ми дозволяємо дрібницям нам перешкодити і в підсумку не робимо цього. Отже, дозвольте мені сказати вам, припиніть досить. Робіть вірні речі зі своїми дітьми та онуками та благословляйте їх. Знаєте, чого наші діти хочуть від нас більше всього на світі? Вони хочуть нашого благословення. Дякуємо, що дивилися «Поворотний момент». Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі на програмі. Поворотний момент.